У продажі свіжопригнаний з Німеччини з оригінальним пробігом дев'яносто сім тисяч кілометрів Renault Kangoo, бензиновий двигун один і шість К чотири М шістнадцять клапанів на механічній коробці передач з навігацією. Так, галогенні фари, противотуманні фари, зимова резина, оригінальні колпачки на залізних дисках. Оригінальний пасажир, зліва справа роздвижні двері з жабрами. Також є полочка. Два передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал. Ага, тут взагалі даже пробіг, щось я ошибся. вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. І дивіться руль. Руль, звісно, в них не показник. В Рено він дуже сипеться. Резинові ці рулі, але дивіться, навігація, кондиціонер, механіка п'ятиступка, круїз-контроль, сидіння. Водійське, дивіться, ось, о, отако, нічого не просажено. Бокова підтримка присутня. Салончик ззаді, потолочок. Зараз вам показую, бо я не показав номер. Так, Renault Kangoo тринадцятого року, один і шість ем пі ай, дев'яносто сім тисяч пробігу, оригінальний пасажир, не битий, не фарбований, кондиціонер, круїз, контроль, навігація. дев'ять тисяч доларів. Номер продавця, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз по колу відео автомобіль покажу, кого буде цікавить. Автомобіль в білому кольорі. Ззаді така ляда з фаркопчиком. Ззаді ляда з фаркопом. Права сторона. Отако ось. Такий автомобіль. Так, у продажі свіжопригнаний з Німеччини Opel Zafira, один і шість бензин, шістнадцять клапанів, звичайний ем пі ай двигун на п'ятиступочці, приганий з Німеччини. Ціна невелика, хто собі шукає Zafira. Автомобіль семимісний, дивіться, ціна п'ять п'ятсот буде декілька днів. Номер телефону, ось у кого буде цікаво, телефонуйте, вам з радістю відповідять на всі ваші запитання. Все в оригіналі скло, все по кругу. Так, давайте галогенні фари, омивачі передніх фар, противотуманні фари. Гарна у нас зимова резина, всі чотири однакові колеса на залізних дисках. Дивіться, рижики вздуті по автомобілю взагалі відсутні. Так.
Два передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал. Так, дивіться, масло двигуні поміняні, також поміняні е, ці тормозні колодки. Колодочки, да. Е, так, сто сімдесят три оригінального пробігу, чек є, нічого тут не скручено, не одломано, всі лампочки горять. Так, дядько просто купив вісімдесят років, поїздив, не ставив на учет і поняв, що йому цей автомобіль дуже великий, а ще й семимісний. Так, кондиціонерчик. Кермо у нас тут шкіряне, оригінал. Оригінал, не перешите нічого. Так, показую тут вам ось, дивіться. Рижиків здуті взагалі немає. Все в гарному, чудовому стані. Збережений автомобіль з Німеччини був. Декілька місяців поїздили тут по Україні, поміняли масла. Все, і поняли, що трошечки автомобіль завеликий. Так, давайте. Ляда у нас тут. Дивіться, все в гарному стані. Шторка присутня. Шторка присутня. Потолочок. Третій ряд. Подерто нічого немає. Права сторона у нас тут також рівнесенька. Дивіться. Ні слідів від ремнів, як кидають, зазвичай ремні кидають, закривають двері, м'яті не образуються. А так ось все. Я ж кажу, тут ціна буде декілька днів, так що кому буде цікаво, місто Біла Церква, Київська область. Вам з радістю дзвоніть, відповідять вам на всі ваші запитання. В продажі свіжопригнаний з Німеччини Renault Grand Scenic. Автомобіль семимісний, дизельним двигуном один і п'ять К дев'ять К на механіки шестиступки. Присутній датчик дощу, датчик світла, галогенні фари з омивачами, противотуманні фари, гарна зимова резина, всі чотири однакові колеса. Так, автомобіль дві тисячі одинадцятого року з пробігом двісті двадцять сім тисяч, ціна вісім тисяч чотириста п'ятдесят, номер продавця, кому буде цікаво, нажимайте на паузу, телефонуйте. Датчик дощу, датчик світла, лобове у нас без тріщин, без сколів. Так, по салончику вам показую, дивіться, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, оригінальний неперешитий руль, Шкіряне мультикермо у нас, круїз-контроль, навігація, двохзонний клімат, механіка шестиступка, також електро у нас ручник, сидіння в гарному стані, нічого тут, поролончик. Так, задній ряд сидінь, це середній виходить у нас. Можуть регулюватися вперед, вперед, назад. Хочете, щоб був більший багажник, вони регулюються вперед-назад, також регулюється нахил спинки. Е- присутні в задніх дверях у нас шторки зліва, справа. Автомобіль, нагадую, семимісний. Все, повністю автомобільчик рівнесенький. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця, він вам надасть більш детальну інформацію по автомобілю. У продажі свіжопригнаний Opel Zafira з правильним двигуном, один і вісім бензин на шістнадцять клапанів. Все в такому чорному металіку. Гарний збережений стан автомобіля. Так, дивіться. Автомобіль тринадцятого року, один і вісім бензин, сто вісімдесят два оригінального пробігу, не битий, комплектація, два монітори, круїз, контроль. Е, так, у нас автомобіль семимісний, ціна вісім тисяч триста п'ятдесят, номер продавця, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Присутні релінги, лобове без тріщин, без сколів. Та й взагалі вся морда автомобіля не посічена, навіть можна подивитися ось по цьому хроміку. Галогенні фари, передні, задні парктроніки, зимова резина, всі чотири колеса на оригінальних легкосплавних дисках е, з пластиковими накладками. Так, дивіться, тут у нас така ліва сторона. Отаку. Задні парктроніки. Автомобіль у нас семимісний. Права сторона. Сидіння задній, третій ряд, середній ряд. У нас чотири, два передніх склопідіймача, шкіряне мультикермо, механіка п'ятиступка, мультимедіа, два екрана, клімат, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, підлокітник. Так що, хто собі шукає зафірку з правильним мотором один і вісім, телефонуйте по номеру до продавця. У продажі свіжопригнаний з Німеччини, не фарбований, з оригінальним пробігом Hyundai ай тридцять в універсалі, в гарному такому сірому металіку. Оригінальний пробіг двісті чотирнадцять тисяч кілометрів, звичайний ем пі ай-овський двигун на один і чотири, шістнадцять клапанів, сімдесят сім кіловат.
Так, у нас автомобіль дев'ятого року, модельний десятий, автомобіль без підкрасів з Німеччини, ціна п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, геть, геть офігенна ціна на нього. один і чотири, шістнадцять клапанів, сімдесят сім кіловат. Номер продавця, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Автомобіль в універсалі. Передня у нас лінзована оптика, противотуманні фари. Автомобіль на залізних дисках, але всі чотири зимові резини з колпаками. Так, тут вам покажу. Рижики вздуті по автомобілю взагалі відсутні, немає їх. Шторка автомобіля присутня. Зараз покажу вам задню частину. Така ось задня частина автомобіля. Повністю все в гарному стані. Хто собі шукає з оригінальним пробігом невибагливого автомобіля. Сюди можна ще поставити газ четвертого покоління, будете вообще дуже нормально економити. Так, дивіться. Повністю все тут рівнесеньке. Так, покажу вам комплектацію. Рейлінги присутні, антенка у нас ззаду. Тут у нас ось. От так. Так, тканиновий салончик. Коврики присутні. Так, у нас шкіряне мультикермо оригінал не перешите. Два передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал, бортовий комп'ютер, музичка у нас є, A U X U S B, кондиціонер, механіка п'ятиступочка і такі ось сидіння. Лобове, ну, половину бачу без тріщин, без сколів, тому що те замерше. Так що, кого цікавить автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця, він вам надасть більш детальну інформацію по автомобілю. У продажі свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Touran Cross один і дев'ять дизель на автоматичній коробці передач. У нас, бачите, пластикові накладочки. І на декілька сантиметрів він піднятий кліренс, чим у звичайного Таурана. Це в нас іде рестайлінг, лінзована оптика, омивачі передніх фар, противотуманні фари. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року на гарних легкосплавних дисках. І я бачу, що вони, бачите, різ-, різної вони утопленості. Заднє взагалі також ви, ви, витягнуте. А це коро-, коротше. Ще, мабуть, різна, різна ширина, різно широкі вони. Так, автомобіль у нас дев'ятого року, один і дев'ять дизель на автоматичній коробці передач, ціна десять тисяч доларів, автомобіль без підкрасів з Німеччини. Пробіг двісті тридцять дві тисячі, номер продавця, кому цікаво, телефонуйте по номеру на автоматичній коробці передач. Е, присутні у нас рейлінги.
Весь пластик не подертий, не продертий, нічого. Затоновані задні фонарі, задні парктроніки. Отака ось ліва частина рівненька, без будь-яких нюансиків. Зараз покажу вам праву сторону. Права сторона також, дивіться, ось рівнесенька. Так. Автомобіль до половини затонований. Затонований. Так, дивіться у нас. Кондиціонер, два передніх підігріва сидінь, шкіряне кермо, бортовий комп'ютер, чотири електросклопідіймача, підігрів передніх, підігрів зеркал, також з регулюваннями, підлокітник, автоматична коробка. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажі свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Passat B шість в седані, чорний металік, на гарних легкосплавних дисках, на гарній комплектації. Автомобіль дві тисячі десятого року з бензином один і чотири T S I, з одною турбіною, сто двадцять дві кінські сили. Пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів оригінального пробігу. Автомобіль не битий, не фарбований. Кому цікаво, яка комплектація, нажимайте на паузу та читайте. Ціна вісім тисяч двісті, номерочок продавця, кому цікаво, дзвоніть. Повністю є вся е, сервісна історія, також е, останні техогляди в Німеччині, де, заре, де зафіксований пробіг і дата яка. Ну, ну. Так, лобове в нас без тріщин, без сколів. Так, у нас тут лінзована оптика, противотуманні фари, зимова резина, всі чотири однакові колеса, всі чотири однакові легкосплавні диски, рижики вздуті. Ну, ви ж розумієте, за вісім тисяч двісті вона абсолютно ідеальна. Так, заводське тонування. Зараз по колу обійду. Повністю, взагалі рижечка нічого нема. Повністю автомобіль весь ось рівнесенький. Чуть не впав. Тут у нас ні подертого, ні продертого, нічого нема від сумок. Права сторона також рівненька. Ну, все, подивіться, взагалі, де ви такого ще B шість знайдете. Так, заводське тонування. У нас такий велюровий салончик. чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, потім механіка. У нас механіка шестиступка в один і чотири, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, Android, ні, не Android, ну, магні, велика магнітола з навігацією, шкіряне мультикермо, бортовий комп'ютер, підлокітничок, потолочок геть в гарному стані все. Та й дивіться, ні висічений, нічого. Але що ж тут який пробіг? сто сімдесят тисяч. Датчик дощу, датчик світла. Та що кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця.